Благодійний фонд Дениса Парамонова.
Це вам.
Сьогодні у нас майстер-клас для діток по приготуванню горішків зі згущеним молоком. Сьогодні кожна дитина готує свою коробочку з такими горішками, буде пригощати цими смаколиками свою сім'ю, а також вони дуже задоволено смакують ними прямо за столами, ви це бачите. До нас приходять дітки, до нас також приходять жінки, які теж є або військовими, або вони жінки військових. Ми зачасту проводимо такі майстер-класи кулінарні і кондитерські. Діти до нас завжди ходять з задоволенням, у нас завжди така дружня атмосфера.
Це проект «Люди майбутнього» за допомогою наших благодійників, спонсорів фонд Дениса Парамонова, який нам дуже допомагав і допомагає, і надіюсь, що буде дуже допомагати і далі. Ми піклуємося не тільки про сім'ї загиблих, у нас є і безвісті пропавших, ми піклуємося о їх дітках і їхніх сім'ях. Ми думаємо, що це ми і будемо продовжувати далі. Тому дуже дякую фонду за підтримку.
Благодійний фонд Дениса Парамонова продовжує підтримку великої програми допомоги родинам військовополонених, яку здійснює Південний регіональний центр у Миколаєві координаційного штабу з питань військовополонених. Ми розуміємо, наскільки важлива для цих людей увага у будь-якій формі.